Псалом 113. Як виходив Ізраїль з Єгипту, від народу чужого дім Яковів Юда став за святині йому, а Ізраїль його пануванням. Побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад. Гори скакали, немов баранці, а пайрки, немов ті ягнята. Що тобі море, що ти втікаєш? Йордане, що ти повернувся назад, чого скаче горе, паранці, а пагірки, мов ті ягнята, Тримти земле перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає в озеро водне, а кремінь на водне джерело. Не нам, Господи, не нам, але іменю своєму дай славу за милість твою, за правду твою, що мають казати народи, де ж то їхній Бог, а Бог наш на небі усе, що хотів, учинив, їхні божки, срібло й золото, ді... діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа. Без нюху, мають руки та не дотикаються, мають ноги і не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю. Надію складає лише на Господа, Він їм поміч та щит їм. Ароновий доми, найдійтесь на Господа, Він їм поміч та щет їм. Ті, що Господа боїтеся, найдійтеся на Господа, Він їм поміч та щет їм. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить, нехай поблагословить Ізраїль Дім, нехай поблагословить він Дім Аронів, нехай поблагословить Він тих, хто має до Господа страх. Малих та великих, нехай вас розмножить Господь. Вас і ваших дітей. Благословені ви з Господа, що вчинив небо і землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мерті хвалитимуть Господа, ані в ті всі, хто сходив у місце мовчання, а ми благословлятимемо Господа відтепер аж навіки. Алілуя!